тисяча дев'ятсотий рік не лише прогримів гучними відкриттями, а й тихо, майже непомітно прокрався у будні кожної людини і залишився там назавжди. Саме тоді з'явились речі, без яких ми не можемо уявити нашого повсякденного життя. Уявіть собі, вчені всерйоз обговорюють промені смерті, які могли б миттєво знищувати армії, а десь у тіні цих фантазій інженери проєктують автоматичні двері, що відкриваються самі, коли ви наближаєтесь. І це ще до того, як з'явились фотоелементи. Рік тисяча дев'ятсотий – це час, коли людство почало балансувати між наукою і магією, між мріями і реальністю, і деякі з цих мрій стали м, трохи надто реальними. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо експрес-подорож до винаходів тисяча дев'ятсотого року. Частина друга. Перша ідея лазера – промені смерті Ніколи Тесли. У тисяча дев'ятсотому році Тесла публічно говорить про можливість створити концентрований енергетичний промінь, який може передавати силу без проводів. Хоч він і не побудував справжній лазер, це була одна із перших концепцій променевої зброї, яка згодом надихне наукову фантастику та сучасні технології. Фермерські трактори – революція в аграрному світі. У цей час у С Ш А компанії починають механізовувати сільське господарство. З'являються перші комерційно доступні трактори, що працюють на парі або бензині. Це значно зменшило залежність від тварин і людей і запустило зелену революцію. Винахід автоматичних дверей. Первісна ідея. Перший патент на автоматичні двері, що відкриваються завдяки фотоелементу, було зареєстровано ще в тисяча дев'ятсотих роках. І хоча це була лише теорія, вже тоді люди думали, а чого б це дверям не відкриватися самостійно? Медичний рентген – нове око лікаря. Хоч і рентген відкрили в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, саме в тисяча дев'ятсотому році його масово починають впроваджувати в лікарнях Європи та С Ш А. Перші лікарі могли побачити кістки та органи без розрізів. Це було на рівні магії. Кінематограф – початок живого мистецтва. На той час кіно вже існувало як технічне диво, але саме в тисяча дев'ятсотому починають з'являтися сюжетні фільми, монтаж і спецефекти на рівні театрів і ярмарків. Жорж Мельєс знімає свої фантастичні короткометражки, і світ вражено дивиться, як люди зникають, літають і перетворюються. Кишенькові годинники – хід століття. На межі двадцятого століття кишеньковий годинник став головним аксесуаром джентльмена. Це був не просто годинник, а символ статусу, наприклад, як сьогодні той самий айфон. У тисяча дев'ятсотому році розробляють точніші механізми, автоматичний підзавод і навіть перші моделі для дам з кулонами та ланцюжками.
Механічний калькулятор для бухгалтерів. У тисяча дев'ятсотому році винахідник Вільям Бурроуз удосконалює механічний калькулятор, який стає незамінним у банках і компаніях. Це був дідусь Екселя, що працював на важелях, але економив години підрахунків. Індустріальний пилосос, але не домашній. Перші пилососи з'являються саме в тисяча дев'ятсотих роках, величезні, схожі на бойлери, які викачували пил з будинків через труби. Так, вони були більші за шафу та потребували екіпажу і операторів, але почалась ера чистоти. До речі, відео про пилососи можна вже давно глянути на каналі. Ручна кавомолка нового покоління. Кава вже тоді була популярною, але саме на межі століть з'являються перші компактні ручні кавомолки з налаштуванням помелу. Кавоманство не винахід двотисячних, а тренд початку ХХ століття. Початок урбаністичної гігієни, перші сміттєвози. У тисяча дев'ятсотих роках містам уперше доводилось систематично вивозити сміття на спеціалізованих возах, деякі вже з механічними пристроями підйому баків. Це було початком тієї самої інфраструктури, без якої сьогодні неможливо уявити міста. тисяча дев'ятсотий рік – це не лише про телефони й дирижаблі, це рік, коли наука і побут тихо домовились про союз. І в результаті ми отримали речі, які стали непомітною, але ключовою частиною нашого життя. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, дуже чекаю вашої підписки. Ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!